Слухайте, а чи знали е, ви, е, що у кави є ще такі здібності, такі якості, що м, її можна не лише пити? Е, із неї, наприклад, е, навіть окуляри роблять. Ну, точніше, не самі окуляри, а оправи до окулярів з кавової гущі. Е, Уявляєте собі, такий е, собі натуральний еко-аксесуар виходить.
Насправді я знаю цю історію, я знаю тих, хто виробляє такі окуляри. Я знаю, що засновник Ігоре рік закрився у своїй студії, щоб дійсно цей, ця макуха з кави, так, вона, щоб вона не розсипалася.
Ага.
Тому що він каже, я роблю оправу, а воно розсипається в мене в руках, щоб вони дійсно трималися, тому що дуже цікаво. І дійсно оправи з кави ми робити, звичайно, не будемо з вами, <laughs> але тому що рік... У нас стільки часу нема.
Так, розумію, немає часу.
Зараз ми покажемо три незвичні способи застосування кави вдома, а допоможе нам в цьому майстриня на всі руки Anna Skoryk.
Anna Skoryk – інстаблогерка, зоозахисниця із власним домашнім зоопарком та майстриня на усі руки. В мережі Анна власним досвідом доводить, що піклуватися за тваринами весело, а в житті головним хобі у жінки стала магія. Інакше і не назвеш перетворення підручних матеріалів руками Скорик у справжню красу.
Доброго
Доброго
Доброго раночку.
ранку.
раночку. Люди, приготуйтеся, десь там якийсь, мабуть, вже красивий блокнот, який ви маєте вдома. Зараз записуйте, буде цікаво.
Анночка, розкажіть, ви в моїй, в моєму таборі любите каву?
Я, якщо чесно, маньяк кави.
О!
Я просто, якщо, якщо я вранці не вип'ю кави, я буду як на тих мемчиках, така гримза.
Моя душа.
Так. І моя доня, вона завжди шуткує, що у мами не кров, у мами кава. І в маминій каві не вистачає трошечки крові.
Клас.
Цікаво. В нас сьогодні буде інша стратегія. Ми будемо каву ховати не в собі, я так розумію, а щось робити інше.
Так.
Що у нас тут є?
Ну, дивіться, кава, вона не тільки смачна, і є не тільки дуже багато варіантів, як її заварити, щоб це було круто, смачно, але її можна використовувати і для краси, і для готування, ну і для домашнього побуту.
Розкажіть. Mm.
І я пропоную почати, певно, з краси. Як ми, дівчата, ми це любимо дуже.
Давайте.
Дивіться, дуже багато є рецептів просто чудових натуральних масок для обличчя, для волосся, для рук, для тіла. Не тільки саме скрабів. Скраб тут досить просто.
Угу.
Наприклад, кава, цукор і добре себе там потерти, але обов'язково потім зволожити. Але ми, наприклад, ми беремо зараз сметанку.
Так.
Сметанка має бути відсотків п'ятнадцять-двадцять.
Не жирніше.
Так, не жирніша.
Я буду робити сьогодні в невеличкій кількості. Далі ми беремо каву, можна як жмих, який вже використаний, ну, на що викидати, якщо можна використати.
Так, після кавової машини.
Так, але можемо взяти і одразу мелену. Е, треба бачити по собі, яку пропорцію вам треба. Наприклад, я для обличчя беру приблизно десь одна чайна ложка сметани і одна чайна ложка кави. Це добре перемішуємо і додаємо а, приблизно п'ять мілілітрів е, олії.
Ефірна олія.
Так, ефірної. Краще брати або виноградних кісточок, або абрикосових кісточок, або е, чайного дерева.
Якого ефекту ми доб'ємося, якщо будемо користуватися ось таким скрабом? Він просто пом'якшує шкіру чи щось ще?
А, ну, а, ні, він не тільки пом'якшує шкіру, він її тонізує, також е, прибирає темні круги під очима.
Ага.
І mm-hmm. якщо є якісь після висипань е, чорні цяточки, воно також їх, якщо доволі ну, часто використовувати, воно прибирає.
Чи може ця маска допомогти е, неодриженим жіночкам знайти нареченого?
Ого, який запах.
Чи, мабуть, вона має якийсь ефект афродизіаку, чи просто допомагає звернути увагу на, на дівчину?
Вона просто дівчині піднімає настрій. А коли у дівчини гарний настрій, вона будь-кого до себе притягне.
Так.
Це точно, це точно. Мені подобається, що, наприклад, я знала, що з кавової макухи можна тільки скраб робити. Я ніколи не думала, що можна ще й робити якісь масочку чи крем для інших використань.
Масочку.
Тому мені дуже подобається, що можна практично використовувати.
Слухай, а якщо цю масочку нанести та не змивати, можна в неї ще на Хеллоуін піти.
Ну, вона, вона через час осиплеться.
<laughs> Навіть чоловікам.
Ага, скільки, скільки треба часу?
На, її треба тримати десять хвилиночок, а потім змити холодною, обов'язково холодною водичкою.
Угу.
І одразу ви відчуєте, шкіра стане дуже такою м'якою та ніби бархатною.
Ммм, клас.
А, а, Аня так спеціально для мене зауважила, вона знає, що я завжди змиваю лише теплою водичкою, <laughs> щоб я не забув.
Тож спеціально для Ігоря, щоб ти не забув, як ще й складається ця
Так.
До речі, якщо, якщо ще зробити для волосся, то ми також беремо чайну ложку кави.
масочка.
Угу.
Так.
Або краще, якщо волосся такої довжини, як у нас з вами, то брати десь десертну або звичайну столову. Туди чайну ложку меду і е, чайну або десертну ложку е, Репі, репі, репійне, я не пам'ятаю, як це, так, олії.
Олія.
І після цього волосся ніби з еф- ефектом ламінації.
Боже мой, ще й ось таке використання. Тож, жіночки наші улюблені, якщо хочете побалувати себе сьогодні такою масочкою, зробіть для обличчя і для рук. Вам потрібна для цього мелена кава, одна чайна ложка, сметана, одна чайна ложка, олія виноградних кісточок, п'ять мілілітрів. Все це змішуємо, на десять хвилиночок наносимо і холодною водичкою змиваємо, так?
Так?
Так, е, уявляємо, в нас така зараз тут зелена галочка.
Клас!
Тадин! Маску зроблено. Йдемо далі. Що?
Ну що ж, тепер
Пункт другий.
ми себе вже привели до ладу, але треба готувати свого чоловіка.
Привели до ладу.
Що ми робимо?
Ага.
Ми беремо мелений імбир, чайну ложку,
Боже, це що, ще якесь зілля для чоловіка?
паприку, паприку, так, паприку і можна трішки червоного перцю, курку, куркуму.
Ага.
Я візьму сіль також, чайна ложка. І приблизно пів е, отакої маленької е, десертної ложечки.
Угу.
Ну, це залежить від того, е, так, ні, від, від розміру нашого м'яса.
Від розмірів чоловіка, мабуть. <laughs>
Ми це все замішуємо.
А.
І далі ми натираємо наше м'ясо, загортаємо його у фольгу і ставимо в духовку.
Я, я, я хочу зауважити, що під словом м'ясо Анечка не має на увазі чоловіка, <laughs> вона має на увазі м'ясо, бо зараз вже люди, чи, чи є в мене достатньо фольги вдома, щоб завернути мого чоловіка?
Так, я, я, я...
Але якщо ви будете погано себе поводити, Ігоре.
<laughs> Я розумію.
То все може бути. І ви можете понюхати, воно дуже приємно пахне.
Вау.
Клас.
За бажанням сюди можна додати і ще трошки чорного перцю, і прованських трав. Я, наприклад, я дуже люблю, коли є прованські трави до яловичини. Це дуже смачно, і кава, вона, всі думають, як це можна каву
Угу.
Ну, так, цікаво.
кинути, але воно дуже круто.
Люди, люди, хочу зауважити, ще, ще, ще раз назвати усі інгредієнти, які зараз Анечка використала для того, щоб приготувати приправу до м'яса.
Але е, з...
А це саме вона. Куркума мелена одна чайна ложка, мелений імбир також одна чайна ложка, ще одна чайна ложка червоного перцю меленого, але, як Аня сказала, можна і чорний ще додати. Також одна чайна ложка солі та мелена кава пів чайної ложки. Ось це єдине, що пів, це саме кава.
А тут важливо саме мелена кава, тут не можна макуху використовувати.
Ні, саме треба ж, аби вона була мелена і свіженька.
Угу.
Тоді вона додасть м'ясу трішки такої пікантності.
Клас.
Так, і один з найкращих способів, як я вважаю, для е, постільного, е, для е, рушників, це саше.
Е, Наприклад, е,
А, мабуть, хтось зараз вперше в своєму житті чує слово «саше» і думає, це щось з Сашею пов'язано.
е, саше це, це такий мішечок з ароматними е, додаваннями. Це може бути кава, це може бути лаванда, це можуть бути інші трави або суміш трав і суміш, наприклад, ем, кава і ще якась спеція, яка вам подобається. Я іноді кладу ще корицю.
Угу.
Так, ви можете насипати сюди.
Тобто зараз ті, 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 хто знали, що, наприклад, Сашо – це Олександр Шовковський, зараз ви не переплутаєте і зможете відрізнити Сашо від Саше.
Тобто туди можна покласти якісь засушені квіти, які мають аромат, так?
Так, які мають аромат. І е, дивіться, ми беремо або отакий от мішечок з органзи, або якщо немає мішечку з органзи, можна просто взяти з шматочок невеличкий фатину,
Ага.
Угу, давайте допоможу.
І зробити самостійно, так, такий мішочок?
зав'язати. Так, і зробити самостійно.
Угу.
І якщо покласти між постільним, між рушничками, але головне, періодично треба їх ніби терти.
Угу. Ой, працює, воно працює.
О, така, така, така кава моцна.
<laughs>
Ось потерли і поклали, і воно буде дуже пахнути.
А, клас.
Клас. Тож, дівчатка, хлопці, якщо хочете зробити ось таке саше вдома, вам потрібна шматочок фатину чи органзи, стрічка і кава в зернах.
Давайте ще раз, Русланочка, нагадаємо.
І обов'язково, щоб воно мало такий запах, аромат, треба терти в ручках. О, і вставляти десь біля білизни, рушничків, так, можна одежа.
Ну, там, де ви хочете мати гарний е, запах. Анна, це просто неймовірно. Ось так, за допомогою кави зробили три зовсім е, різних та дуже корисних е, речі. Ми
Дякуємо вам.
Завжди рада розказати щось цікавеньке.
дякуємо нашій майстринічці.
Anna Skoryk.
Так. Ю.